Би сказав, що і з нашого боку не рекомендовано вживати риторику публічно про відновлення ядерного статусу України, оскільки це справді є певним тригером для Вашингтона, і зараз реакція Дональда Трампа може бути просто непрогнозована, неочікувана. Як бачимо, Іран багато років ішов до ядерного статусу і практично зупинився, можливо, ну, десь відсотків на дев'яносто, пройшовши цю дорогу. Нам же, маючи аналогічну потребу, точно не потрібно про це кричати вголос і ще робити із цього якусь переговорну позицію, публічно її декларуючи і роблячи якісь символічні навіть кроки. Це справа вкрай делікатна, вкрай тонка і, як бачимо, дуже вибухонебезпечна. Це той момент, про який Організація українських націоналістів ще вісімдесят років тому сформувала такий принцип: про справу говори не з тим, з ким можна, а з тим, з ким треба. І от ядерні справи, вони схожі саме подібного формату. Про них явно не потрібно говорити ні на яких міжнародних е, перемовних майданчиках, чи навіть озвучувати в наших медіа, чи вкладати в уста, навіть е, формуючи якісь патріотичні заяви. Точно про це не слід говорити вголос. Справа дуже делікатна, повторюся.